Вдих і глибокий видих. Важко чомусь так дихати мені. Так піджимають сльози і хочеться кудись втекти. Куди я хочу? Що я відчуваю? Слабкість, хвилювання, розчарування, неможливість сфокусуватись на собі. Ця пелена так швидко спала, немає вже ніяких очікувань, сподівань, а прийняття усього саме в справжніх кольорах, без додавання фільтрів чи контрастів. Реальність є саме така. І боляче це все так проживати. О Боже, як довго я в ілюзіях жила, бачала лише краще в людях, а істинність усю я відмовлялась приймати. Я довго не могла повірити у все це. Я закривала очі на моменти ці. Знаходила я різні виправдання, щоб лиш не розуміти, що багатьом так байдуже на мене в житті. Що мої близькі люди, яких я так любила і досі ще люблю, так часто обесцінювали мене. А я відмовлялась вірити у правду цю. Я зраджувала собі, я подавляла свої почуття. Бо це ж настільки важко пірнути в глибину своїх страждань, відкрити усю біль свою і доторкнутися до неї близько, а всередині шторм і ураган, та небажання усвідомити, що це все саме так. Мурашки бігають по тілу, а серце так пече, мені так боляче, і я вже не можу. Господи, ти допоможи. У відповідь я чую тишу. Це мій правдивий час. Нарешті ти навчилась цінувати і ставити на перше місце вже себе. І часто хочу я про це забути. Прокинутись, не пам'ятати, що це було в моїм житті.
Та неможливо вже побачене, та неможливо вже розбачити побачене в житті. Я не є лише та позитивна, і сильна, і розумна, і стійка. Я є вразлива, печальна. Я з біллю в серці, сльозами на очах. Та що я точно знаю, я відчуваю це усім своїм єством, що вже ніколи так, як було, вже не буде, а буде лише так, як цього я захочу у житті. Мої страхи вже відійшли в минуле. Я вчуся жити в новий час. І більше я ніколи не зраджу собі й своїм почуттям. Моя душа продовжує світити, а внутрішня свобода зростає лише у мені. Мої прозріння неможливо вже змінити. Я бачу ясно й чітко все в житті. Роблю я вдих і видихаю усе тяжке, що довго так несла. Я роблю вибір і обираю своє щасливе, цінне тут життя.